Сьогодні двадцять перше червня. Штормить. Вже сьогодні не покупаєшся. Вчора вода була дуже тепла. Трошки хвилі менше, але теж вітер. І вітер ще досить сильний. В Обзорі ще ні хріна нічого не готово для прийому туристів. Дуже людей мало. На пляжі так само не дуже багато людей. Ну, не знаю. Говорив з одним болгарином, він каже, ви ще як були в вісімнадцятому році, ще було, тоді я пам'ятаю, супермаркет працював. Він каже, в дев'ятнадцятому працював супермаркет. І все. І, і з двадцятого року вже нічого не працює, великі супермаркети. Лишилися тільки невеличкі маркети. І, і то з обмеженою кількістю товарів. Що, що тут в Обзорі происходит, із-за чого, я толком не знаю. Але я говорив з болгарином, він каже, що у них немає кому працювати. У них було дев'ять мільйонів, на сьогоднішній день в Болгарії шість мільйонів залишилося. Коротше, такий курорт, як Обзор, супер. Природа, море, клімат, вода чистейшая. От ви самі можете побачити, це, це океан, суцільний океан. Місто затишне, тут немає ні дискотек, немає шумів, дуже спокійний відпочинок. Хто не любить шумов, треба їхати сюди. Треба їхати обов'язково, підтримати Болгарію по можливості. О. Чомусь всі їдуть в Слинчев Бряг. Я подивився, дуже багато. Ну, їм треба розвлікайлівки. Ну, ну кому не треба розвлікайлівки і той шум. Не їдьте в Слинчев Бряг. От їжджайте сюди, в місто Обзор. Курортне. Отам, може бути, вже скоро, ну, щось роблять. Відкриється бар Куба. Дуже зручно там, дуже цей посидіти. Ну, я бачу, вся робота йде повільно. Ось тут от, напевно, відкриється вже цей такий якийсь, ну, балаганчик. Це ще тільки підготовлюється. Теж, ну, має їда тут бути, тут все, напої і, і їда.
Е, але бачите, в ті роки, як я їхав е, з тринадцятого року, е, і от то, як останній раз вісімнадцятому був, все тут працювало вже з, з восьмого червня. Я їздив дуже рано. А, а, а з двадцятого тут взагалі вже був сезон. Нема на сьогодні нічого, ніякого поки що сезону. І як він, той сезон продлиться, я не знаю. Оце готель «Бісер», отам вгорі. Е, ну дуже дорого. десять днів там у них коштує на сьогоднішній день шістсот євро приблизно. Ну, це, це дорого, на десять днів, я вважаю. От тут ще Люксор новий якийсь апартамент побудували, його не було. От. І, до речі, там ще от, е, за цим готелем «Аврора», там ще готель побудували. Ну, бачите, а людей немає. Я не знаю, хто там буде відпочивати і коли. Якщо вже, ну, фактично е, по погоді, по погоді тепло, вода тепла, вже можна їхати сміло і відпочивати. І, і їдьте сюди. Ну, там е, вдалеке мис Бяла, там е, е, пляж, пляжики не дуже, там, ну, та, так, вниз спуск крутий до моря. От. Тут от з цього боку, от бачите, такий спуск невеликий. Він буквально, я там далі живу, е, ну, п'ять хвилин ходу от тут до моря. Ну, тільки що от зараз купатися, певно, що не будеш, бо шторм солідний. От. От такий невеличкий, коротенький е, ролик для інформації. От, е, стою, е, морське повітря, обдуває повітря, вам не передати, яке воно чисте, яке воно смачне. Повітря смачне, повірте, е, кращого, ніж повітря морського, немає. Гори, гори пасуть задніх, полюбе, полюбе. От. Тому е, е, тут активні аероіони, от, хви, хвиля робить ті аероіони. Кому треба оздоровитися, їдьте сюди в обзор. Їдьте. Ну, що ж, такий ролик. <laughs> Мені аж обідно за цей, за обзор. Пляж до семи кілометрів. Пляж довгий, пісок. Досить широкий пляж, порядка, ну, метрів п'ятдесят, напевно, буде приблизно. І отакий от пляж, пісочок, вон він тягнеться з півдня і Тягнеться вон туди, на північ, там аж, аж, аж далеко-далеко він закінчується. Ну все, нібито таку інформацію виклав. Кому буде цікаво, подивитися. Гарного всім дня. До побачення. Слава Україні!